Ось такий, друзі, мені приїхав вже стабілізатор до телефона. Ось таку штуку мені знайомий заказав. Я от сьогодні у нього забрав. І тепер будемо вже відосики знімати на ньому, пробувати, як він працює. Ну що, друзі, нарешті я придбав собі ось такий от стабілізатор до телефона. Зараз ми будемо його розпаковувати. Розпакуємо, як же він виглядає. І тепер буду я вже відео трошки кращої якості, напевне, що буде вже. Так, розпаковуємо. Ось так він виглядає. Тут ще є ніжка, тринога, як ми можемо бачити на фотографіях. Ось ця ніжка до нього. Така ніжка йде далі. Тут ще йде якийсь. Не знаю, що це. Чи це якийсь пульт, чи що це. Ну, поки що невідомо. І сам от стабілізатор. Ну, важкенька штучка така. Ось такий от стабілізатор. Зараз ми ставимо його на зарядочку, напевне. А можливо, він і заряджений. Спробуємо його увімкнути. Продовження. Ось кнопка, де включається даний стабілізатор. Так, далі джойстик є, яким от регулюється все, от, як ми можемо бачити. Нахил. Ну і далі я буду вже знімати от і перевіряти, як же він працює. Ну, це таке коротеньке відео того, що я наразі отримав. Це такий от маю стабілізатор для свого телефону. Дякую своєму знайомому, що він мені заказав ось такий от крутезний штучку, стабілізатор крутезний, на якому я зможу вже якість кращу відео вести для свого ютубчика.
А я далі продовжую, йду знімати відосики на даному стабілізаторі, як він буде працювати. Ну що, поїхали? Давайте протестуємо, як же він працює. І знаєте, хто буде у нас першим піддослідним? Зараз будемо знімати відосик коротенький про наш електровелосипед. Коротенький відосик такий хочу замутити, так як дуже цікава тема, бачу, електро. От велосипед. І зачепимо трошки тему, скільки ж він вже проїхав у мене. Так як в мене ж колесо замінене. Там у мене попереднє відео, як я міняв колесо, резину точніше. Шину саму міняв. І зараз будемо пробувати на даному стабілізаторі. Поїхали, давайте.